Бачу вас вже. Вітаю вас, пане Романе. Слава Україні!
Героям.
Хотів розпочати з чого? От в контексті е, тих грошей, які нам необхідні для подальшої, е, подальшого ведення оборони і, і наступу, можливо. Не так давно ви в одному з своїх інтерв'ю сказали, що світ вже утвердився е, в тій думці, що в поєдинку з Росією треба переносити війну на територію ворога. Ну, але ми розуміємо, що треба мати для цього достатньо сили заходів, і, і от... Е, в цьому питанні поки що не поспішають, бачимо, американці. Скажіть, будь ласка, пане Романе, ну чому так? І чи можна от в цих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, втілити от в життя оцю можливість перенести війну на територію Росії?
Ну, погоджуюся з тим, що в великій мірі цей план, ці підходи, вони пов'язані з чіткістю і порядком відповідним, графіком відповідним щодо надання відповідної допомоги, яка б складала з усіх необхідних компонентів для того, щоб здійснювати відповідні операції. І в цьому випадку роль і місце, яку відіграють Сполучені Штати Америки, вона одна із ключових. Бо якщо зараз зважувати нинішню ситуацію, навіть другу половину дві тисячі двадцять третього року, то а, виходячи із об'ємів, розмірів і якості допомоги, то вона приблизно зрівнялась між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Але тут мова йде про зовсім інші підходи, сучасну тактику ведення війни. Я вже не кажу, що це потребує відповідних озброєнь. Зрозуміло, що все це впирається в необхідність прийняття погодженого рішення Конгресом, тобто і Сенатом, і Палатою представників. На сьогоднішній день в рамках Сенату, в принципі, в рамках Сенату є декілька варіантів розв'язання питання, тому що і а, лідер сенатської більшості, а він демократ Шумер, і а, лідер а, демо, демо, республіканської меншості Мітч МакКоннелл, вони обидва є лобістами України, і серед і республіканців, і демократів Сенату є, в принципі, декілька підходів. Тому тут мова йде не про голосування в Сенаті, бо Сенат і в частині демократів, і в частині республіканців підтримують Україну. Більше того, серед республіканців Сенату частина наполягає на набагато більшій допомозі, ніж та, яка зараз опрацьовується в е, Конгресі в цілому. От що стосується е, подій і розвитку ситуації в Палаті представників, то там все набагато складніше. Більшість в Палаті представників належить республіканцям. А відтак вони ведомі не тільки і не стільки Джонсоном, якого зараз показують спікером Палати представників, а безумовно Дональдом Трампом. І видно, як не співпадають періодично <clears throat> позиція Джонсона, спікера, і Трампа. Згадайте хоча б новорічне привітання спікера, спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки українцям, де він сказав про те, що невдовзі після Нового року рішення буде прийнято. Ну, невдовзі це затягнулося аж на цілий місяць. І незрозуміло, а, чим це може обернутися в Палаті представників далі, тому що два тижні тому відбулася зустріч а, лідерів і Сенату, і Палати представників з президентом Байденом, після якого Джонсон вийшов і сказав, що ми будемо думати, ну, якщо підсумувати його позицію, а через дві доби Трамп заявив про те, що він не бачить можливості а, провести таке голосування. Так от, відповіддю на оцю розшарпаність позиції було те, що декілька днів тому а, Міч МакКоннелл, а це лідер республіканської меншості в Сенаті, запропонував не об'єднувати ці два питання.
От.
Я маю на увазі кордон і, так, і а, допомогу Україні.
Ну і Майк Джонсон сказав, що може бути такий варіант.
І от оце прохання, яке ми зараз чули, яке ви зацитували, що не спішіть говорити, тому що йде робота, насправді воно зводиться до тому, що, до того, що е, ще вчора навіть The Hill писав про те, що йде робота а, і по спільному документу, і по окремих документах.
Угу.
І навіть сам Міч МакКоннелл зізнався, що він був неправий, коли в одну корзину об'єднали допомогу Україні, допомогу Ізраїлю, допомогу Тайваню і е, зміцнення кордону.
Так а для чого це було зроблено, пане Романе?
Власне, ну, справа в тому, що е, розумному то прийняття спільного рішення одним голосуванням, коли всі в цьому зацікавлені, це було блискавичне рішення. І от старше покоління і демократів, і республіканців це розуміли. Але ж проблема тут не в тому, наскільки виконати поставлена задача, а як зіграти, бо йдуть вибори. І е, ситуація тут в тому, що м, республіканська колона, ну, вилаштовано приблизно як радянський колгосп у нинішній ситуації в Сполучених Штатах Америки. І там є МАГА так звана, це десь більше, трошки більше десяти людей в Палаті представників, які є агресивною групою самого Дональда Трампа. Згадайте хоча б ситуацію з спікерами Палати представників. Їх за четвертим разом тільки обра... за четвертим кандидатом, я помилився, за четвертим кандидатом його тільки обрали, і то на умові. Якщо, не дай Бог, він зараз рипнеться, то вони будуть ініціювати його відставку, Джонсона. Відтак, ситуація насправді впирається в перебіг подій в колі республіканців, яке повністю замкнуто на виборчу кампанію. Тепер дивіться, що далі відбувається. Ситуація з Трампом, вона підвішена, тому що шість судових процесів. Дійде він до реєстрації у виборчій кампанії, чи не дійде, під питанням. Взагалі, чи зможе він брати участь у виборчих кампанії, теж під питанням. Відтак, у нього залишається лише один спосіб – знайти інструменти тиску і домогтися все-таки, щоб його на фінішню, на фінішну пряму випустили. І от, власне, ситуація зараз сперлася в такий стан справ. Ви скажете, так, вони там загралися, а в Україні на полі бою гинуть люди.
Угу.
Ну, розумієте, ай, це велика, скажена, дурна і неприємна річ, яка зветься політика, яка іноді е, творить речі, які пояснити неможливо. Це як приблизно Орбан учора сказав, що я голосувати не буду, а сьогодні взяв і проголосував. І от що, що ви йому поясните? Так і тут. Тому не випадково старше покоління республіканців і демократів просять про те, що не нагрівайте температуру, ми робимо все, щоб питання було вирішено. Моя позиція, от з того, що я зараз бачу, і демократи, і республіканці, які раціонально дивляться на ситуацію, розуміють небезпеку російської агресії в Україні, в Європі і в світі, і пов'язаність цієї агресії з Іраном, з Китаєм, вони роблять все, щоб сьогодні як можна більше допомогти Україні. Я оптимістично дивлюся на ситуацію, бо очевидно, що оця поєднаність вирішення питань і ситуація з судовими процесами з Трампом, вони поєднані. Як тільки хитнеться ситуація в яку сторону, вона буде розв'язана. Тепер я хочу тут одну річ прояснити. Оця позиція, що президент Байден має механізм, пам'ятаєте, це прозвучало, так?
Так, так.
Справа в тому, що <clears throat> дійсно у Сполучених Штатах Америки є такий закон про заколот, де, який, до речі, за новітню історію застосовувався Ейзенхауером, і Джорджем Бушем. І е, воно і ситуація йде до того, що як тільки е, вся ця мага разом із Трампом переступлять допустиму межу, ну, власне, те, що в свій час було з штурмом Капітолію, то, е, в принципі, не виключено те, що президент Сполучених Штатів Америки може застосувати цей закон, цей акт, в тому числі і для врегулювання питання на кордоні. Тому що там дійсно ситуація в окремих сегментах є неприємною. Я не кажу, що вона катастрофічна, що ну так, як про це говорить е, Трамп and Company, але вона дійсно там складна. І насправді е, ситуація виглядає так. Безпеці Сполучених Штатів Америки як внутрі, так і зовні сьогодні ніщо не загрожує. Але ж зверніть увагу, як Трамп говорить і його компанія, в тому числі і спікер Джонсон. Все, ситуація капут, треба, треба щось робити. Насправді це просто тактичний хід, щоб тримати підвішеними е, демократів і адміністрацію президента Байдена. Однак, з моєї точки зору, а сенатська, сенатське середовище республіканців і демократів, вони ладні і підготовлені для того, щоб знайти власне рішення з цього питання. Ну, от показують кордон, це в районі Ігл Пас, міста Шелбі Парк, відома зона, яка складає там декілька десятків кілометрів, яка є приводом, власне, скандалу, про який зараз іде мова в Вашингтоні, і до якого апелюють дуже серйозно республіканці. До речі, особливістю складної географії є те, що там кордон проходить по гирлу річки Ріо-Гранде. І цей кордон до біса дуже довгий, він більше півтори тисячі кілометрів іде по гирлу річки. І звідси вся складність ситуації оперативної, про яку йде мова. Але все рівно, з моєї точки зору, ну, вона трошки перебільшена з точки зору загрози Сполученим Штатам Америки.
Пане Романе, ну а якщо не, як ви оцінюєте шанси, що наступного тижня буде все ж таки проголосовано це рішення? І якщо ні, там же, здається, вони потім ідуть на два тижні знову на канікули, якщо я не помиляюсь. Е, ну, то і відповідно, як далі? Е, чи, чи це все таки може завершити?
Що стосується Конгресу Сполучених Штатів Америки, то тема канікули, там слово канікули, воно використовується недоречно, бо воно трак-, нами трактується в нашому розумінні, як пішли, так і загуляли.
Угу. Угу.
А там ситуація дуже лабільна, тобто розійшлися можуть по е, ініціативі президента, лідера більшості, лідера меншості, спікера зібратися в будь-який момент.
А, зрозуміло.
Тобто це не є така річ непреодолима. А тут сьогодні вперлося насправді все, щоб знайти текст, з моєї точки зору, роз'єднано буде це, об'єднано в одному документі. Це не стільки важливо. Очевидно, що тут є мова про волю прийняття рішення, а не стільки про те, що треба його приймати чи не треба. Я внутрішньо розумію чудово, що той же самий Трамп, як він зараз говорить, Він уже один раз проявляв, говорив одне, робив насправді друге, причому в абсолютно різних комбінаціях, тому це тактика. Тактика внутрішньополітичної, внутрішньополітичного протистояння, яка, зрозуміло, шкод, шкодить сьогодні а, допомозі Україні.
Угу.
Та й взагалі вона шкодить ситуації на європейському континенті.
Ну так, і щодо пакетів там розділених, об'єднаних, в принципі, це ж для, для них, напевно, важливо. Нам головне, щоб ця допомога все ж таки була виділена е, в той чи інший спосіб. Дякую дуже, пане Романе, за роз'яснення. Е, Доволі ґрунтовні. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, е, був з нами на зв'язку.